Малята, друге наше з вами заняття присвячено тому, ким працюють ваші батьки і навіщо нам їм допомагати. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, ким працює ваші тато і мама? Якщо ні, обов'язково дізнайтеся. А для початку я хочу повторити, які ж ми з вами професії знаємо і чи знаємо ми їх. Дивіться, будь ласка, на картинку, хто тут намальований? Так, це тітонька, що вона робить, як ви думаєте, яка її професія? Так, це вчитель, малята, вчитель у школі. А ось тут, що робить цей чоловік? Так, він працює за комп'ютером. Можливо, хтось із ваших тат так само працює за комп'ютером. І це, малята, програміст. Що робить ця жіночка, малята? Вона робить зачіску малюкові, стриже його. І як називається ця професія? Правильно, це перукар, малята. Перукар. Так, ну а це дуже важлива професія, адже ці чоловіки або жінки слідкують за порядком у нашій країні. Це, малята, поліцейські, молодці. І ця професія важлива, в принципі, як і всі, малята, професії. Кожна з них дуже важлива для нас з вами. Що робить тут дядя? Правильно, він будує, тобто він будівельник, малята, молодці. Ну, а це, малята, професійний кухар. Він готує їсти. Так само, як ваша мама або бабуся. Але мама або бабуся готують вдома, а професійний кухар готує в кафе, в ресторані, так, малята? Він цим займається професійно. Ну, а це, малята, дуже-дуже-дуже важлива професія, без якої нам з вами, на жаль, нікуди. Це професія лікаря, так? Дивіться, що тут робить дядя. Він дивиться горлечко нашому хлопчику. Мабуть, хлопчик захворів, мабуть, наївся дуже багато морозива, і тепер в нього болить горло. І дядя це його обов'язково вилікує, це лікар. Ну, а ця тітонька важить продукти. А ще вона може сидіти на касі і нам їх з вами продавати. Ця професія називається продавчиня, так? А це чоловік, який лікує, малята, тварин. Той чоловік, який лікує нас з вами, людей, називається лікар, а той чоловік, який лікує тваринок, собачок, котиків, курочок, коровок, мишок і ще багато різних тваринок, він називається ветеринар. Це ветеринар. Він допомагає нашим найменшим друзям.
Ну, а це, малята, якщо ми з вами не встигли на автобус чи маршрутку, або якщо ми поспішаємо, нам треба визвати таксі. Це машина, яка може доправити нас в будь-яку точку міста або навіть за місто. І в таксі обов'язково є водій, а професія його називається таксист, малята. Ну ось ми з вами і повторили професії. А тепер я хочу зачитати вам невеличке оповідання, а ви його, будь ласка, уважно прослухайте і будемо далі розмовляти. Готові? Малята, наше з вами оповідання називається «Маленькі помічники», адже ви у своїх матусь і бабусь також маленькі помічники. Згодні зі мною? Так, слухаємо уважно. Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: «І я сьогодні мамі допомагала». «І я теж», – відповіла Ліда. «А що ж ти робила?» «Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевики почистила». «Мамині?» – спитала Оля. «Ні, свої. Хіба це допомога мамі?» – засміялася Оля. «Ти ж їх собі почистила». «Ну то й що? Зате у мами сьогодні буде менше роботи», – сказала Ліда. Так чи не так це, малята? Ану, давайте порозмірковуємо. Що зробила Оля і Ліда? Оля помила тарілки, повитирала ложки і виделки, а Ліда почистила своє взуття, малята. Але це така малесенька допомога матусі, адже вона почистила собі взуття, не мамі, не татові, а тільки собі. Це вона допомогла собі, малята, адже ми з вами вже дорослі і маємо слідкувати за своїм одягом, за своїм взуттям, за своєю зачіскою, обличчям і тілом, так, малята? Ми маємо самі за цим слідкувати. А матусі ми можемо допомагати у її хатніх справах. Ми можемо їй допомогти прибирати, малята, так? Розвішувати білизну, витирати посуд. Правильно, мої хороші, ось це буде допомога матусі. А ще найкраща допомога – це та, коли ви запитаєте: «Мамо, скажи мені, будь ласка, що тобі допомогти?» І тоді матуся з радістю вам відповість, що вам можна допомогти. Малята, але насамперед треба навчитися прибирати за собою. Адже іграшки, які ви розкидали, коли ви гралися, це ваш обов'язок прибрати. Ви ж у мене молодці і вже все добре знаєте, що прибирання іграшок після гри – це ваша з вами, це ваша робота, малята, не мамина, не татова, ні бабусина і ні дідусева. Це ваша, малята, робота.
А допомога матусі – це завжди підійти і запитати або матусі, або бабусі, або ще будь-кому. Якщо ви хочете допомогти, ви завжди можете запитати, що я можу зробити? Скажіть мені, будь ласка. Правильно? Ви мої маленькі помічники. А давайте ви спробуєте переказати мамі, або татові, або бабусі, або дідусеві це оповідання. Згадайте, що зробила Оля і Ліда. Вони допомагали своїм мамам. Що зробила Оля? Вона витирала тарілки, виделки і ложки. І що зробила Ліда? Вона помила свої черевики, почистила, так, малята? Згадайте це оповідання і обов'язково скажіть свою думку матусі. Як ви гадаєте, чи допомога це насправді, чи ні? Добре? Я впевнена, що у вас вийде переказати це оповідання. А ви, маленькі мої розумнички, я чекаю на вас з нетерпінням, ось вам моє серденько, і ви обов'язково допомагайте своїм матусям, адже вона у вас одна така рідна і хороша, так, малята? Чекаю вас до наступної зустрічі!